Днями в Іркутській області були проведені льотно-тактичні навчання з екіпажами літаків Ту двадцять два М три, пише російське видання Aviation Explorer. На перший погляд, чергова новина з дикої країни, де досі на озброєнні В П С стоять літаки п'ятдесятирічної давнини. Тим часом розслідування журналістів видання Еssanews показує цю, здавалося б, пересічну новину у дуже зловісному світлі. Насправді Кремль готується використовувати на полі бою страшну зброю, поруч із якою горезвісні «Іскандери» можуть здатися дитячими рогатками. Докладніше далі. За даними видання Еssanews, ще у лютому Росія відновила виробництво авіаційних бомб ФАБ три тисячі. Ці трьохтонні бомби були зроблені ще за часів Сталіна у сорок шостому році. Можна було б учергове поглузувати з окупантів, як з дикунів із фільмів Нікіти Міхалкова, які воюють черешками від лопат. Якби не один, як то кажуть, нюанс. Так, на відміну від балістичних ракет, якими росіяни тероризують українців кожного дня, бомба ФАБ три тисячі досить примітивна зброя. Її скидають з літака, як за часів Другої світової, після чого вона повільно падає на ціль. Такі бомби не відрізняються великою точністю. Щоб уразити ціль, потрібно летіти безпосередньо над нею, а українська П П О не залишить такому літаку жодних шансів. Вихід знайшли американці, які за допомогою конверсійних комплексів джей ді ем ер перетворили вільно падаючі бомби на керовані або глісадні, як їх називають військові. Система наведення та аеродинамічні покращення дозволяють випускати такі бомби далеко від цілі. А тепер погані новини. Розроблені ще за часів Сталіна радянські бомби ФАБ три тисячі також можна переобладнати на глісадні. Звичайно ж, у путінських В П С, над якими глузують навіть у Непалі і Сурінамі з їхніми кукурузниками, потрібно ще пошукати військовий літак, здатний підняти трьохтонну авіабомбу. Теоретично це може бути, наприклад, Су тридцять чотири. Але зайві півтори тонни роблять сушку ще більш важкою та погано маневровою, тобто перетворюють її на легшу ціль для Зе Ес У, аніж зараз. І ось тут на арену виходить Ту двадцять два М три, який Росія активно мобілізує та приводить у бойову готовність навіть в Іркутську. Створені в епоху холодної війни для атаки на американські авіаносці, саме ці літаки здатні нести модифіковану ФАБ три тисячі, що, на жаль, може переломити хід війни зовсім не на нашу користь. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.